Тепер давайте подивимося на таку ситуацію, як воно виглядає, брехун і чесний. От чого чесний чоловік даже узнає, коли ловить брехуна, він його прощає. Тому що в чесного чоловіка в основному велике серце, доброта, яка не захищена, і називається це наївність, довірчивість. І чоловік сам по собі, він чесний. І він, ну, чоловік чесний не може судити, ну, дивитися з точки зрения брехуна. Він не понімає, як це працює взагалі. І коли він балакає з цим, то вибач, там, якщо узнали там за брехню, зловили, наприклад, там, на гарячому, там, вибач, я більш так не буду, прости мене. Ну, і чесний думає, що це все. Ну, а зі сторони брехуна це виглядає так само наївно, як зі сторони чесного брехуна. І наоборот, прикидаєте, даже є брехуни, які кайфують від брехні, як в них схеми ці провертаються, вони грають ці ігри, роблять ці маніпуляції, вони всім брешуть, пам'ятають, тому брешуть. Чесний цього не розуміє. Так само брехун, він не може зрозуміти, він не вірить, що людина може бути чесна. Всі брехуни, всі брешуть. Отак він буде скаже. І в основному кажуть, всі брешуть, брехали і будуть брехати. Ти не можеш бути чесний, бо ти брехун. Так буде казати брехун. Чесний так говорити не буде. Так, да, брехуни є, але я вибираю собі бути чесним чоловіком. То коли брехун робить ці схеми, він получає задоволення, як кортизол, він як наркоман. Він наркоман брехні. Я ж кажу, я знаю людей, які брешуть без причини. І я питаю, зачем? Взагалі, тут взагалі не треба нічого брехати. Просто скажи, той, хто вже вийшов на рівень чесності і понімає, що таке чесність, він понімає, наскільки все просто стає. Коли людина взагалі це просто знімається 90%. Зараз я друге відео зніму на рахунок цієї ситуації. Тут, щоб ви зрозуміли, брехун, коли бреше, він це є схеми, це оці всі, знаєте, схеми, це так треба там дати, це треба те сказати, те викотись. І коли це вдається, і чесний в це вірить, він такий: «Єс», як оргазми получає. Отак. То чесний своєї призми не може цього зрозуміти. Той, хто брехав і став чесним, той може розуміти дві сторони. Зрозуміли, ви пробуєте дві сторони, і брехню, і чесність, і приймаєте свій вибір душі. Я пробував, знаю, я нічого не маю проти брехунів, але я вибираю чесність. Так що, отак з цієї точки зрения, отак воно виглядає. Ці дві точки.